Топ найгірших автоматів. Такого ще в нас не було. Перше ми розберемо роботи. Це Ford, саме PowerShift, який ставився там на Фордах 10-го року. Це друге Fiat Dualogic, який ставився на Fiat 500 і так далі. Ну і третє ETG, саме від марки Peugeot. Також ставився на деяких автомобілях. Ну а з гідротрансформаторів це Mazda 6, 3, перші покоління, модифікацію АКПП ми вставимо тут. Далі в нас буде GM-івські коробки, але саме на Chevrolet. Отам вони були ненадійні. Ну і хюндаївські, це A6M, модифікацію також вставимо. Перші покоління, просто мега-мега ненадійні АКПП. Ну а з варіаторів це саме Subaru. Ті самі Outback, Forester, чому ми не беремо в підбір, бо там є така коробка, як Linetronic, і вона мега ненадійна. Також сюди можна віднести ще від Jatco, але Jatco, які ставилися саме на Suzuki. Ну а яка коробка у вас? Напишіть в коментарі, і чи дійсно вона надійна, також свою думку напишіть. А ми, друзі, займаємось автопідбором.